Я Україна, дарована Богом родюча земля. Тут цвіла лузі червона калина, і вранці лунали пісні солов'я. Погляньте навколо, вітер шепоче, квіти чарують, садочки цвітуть, у небі блакитнім птахи літають, вони свою землю завжди впізнають. Я Україна, мала добре я серце, справжніх людей, незабутню красу, бо сонце щодня мені в небі сміється, я для себе й людей лише щастя прошу. Я мала надію, мала я друзів, сусідів найкращих, як думала я. Що стало зі мною? Калина зав'яла у лузі, і не чути сьогодні пісні солов'я.
Я Україна, і я у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Моя воля кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звіром душа реве, не бояться вогню герої. На порозі стоїть орда, сусід риє нам всім могилу, ми покажем всю міць і силу, ми покажем, що країна жива. Розлилася в крові війна, нам вітання прислав диктатор, ми на згарищі його зла синьо-жовтий піднімемо прапор. Тепер наша прийшла пора, наша воля тепер настала. Я Україна, вся горю, проте жива, на майбутнє своє я чекаю.
Яке майбутнє нас чекає? Лиш не кажіть, ніхто не знає. Тому що знаємо ми чудово, що всі незгоди тимчасові. А правда завжди переможе, вона усе на світі зможе. Її нікому не здолати, не підкупити, не злякати. І правда знищить всі страждання, здійснить всі мрії і бажання патріотичного народу, що так обожнює свободу.
Не буде війн, біди і болі, несправедливості й брехні. Всіх нас чекає райська доля, чекають успіхи значні. І згине зло, і все погане, ми будем вічно в світі жить. І квітка наша не зів'яне, а свічка наша не згорить. Будуть цвісти і процвітати, прогресувати і зростати щодня, щомиті, щохвилини. Навік єдина Україна! Навіки вічні мир настане, щасливі будуть наші діти. Ліцей «Престиж», прийми надійну зміну. В майбутньому все буде Україна! Зустрічаємо учнів, які вливаються в ліцейську родину. Вітаємо їх оплесками!
Зустрічайте! Перший А курс, класний керівник Гаврилів Ірина Орестівна. Перший Б курс, класний керівник Яцейко Тетяна Василівна.
Нас, Україно, ми зробимо тебе кращою. Наші думки незалежні, наші кроки сміливі. Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить...
Третій В курс, класний керівник Кузьмиченко Галина Олексіївна.
Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Живи та міцній, українська державо, тебе захищають мільйони борців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво і над Україною віки майорів.
Право підняти державний прапор на святі першого дзвоника надається учням ліцею Дем'янчуку Олексію і Качалі Соломії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Вшануємо хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також всіх людей, які стали жертвами війни.
Запрошуємо до слова для благословення отця Андрія.
Слава Ісусу Христу! Дорогі всі присутні, вітаю вас з цим початком навчального року. Нехай дійсно Господь береже всіх вас, дає сили і наснаги дійсно здобувати ту науку, те навчання, ту мудрість у цих стінах, стінах цього закладу. Нехай Господнє благословення перебуває з вами, з вашими рідними, з вашими батьками і з нашими викладачами, щоб вони могли добре і правильно подавати вам ті ази науки. Господеві помолімся. Господи, помилуй. О Господи Боже наш, Ти даєш нам нагоду почати цей навчальний рік, щоб ми могли пізнати і полюбити Тебе і Твоє преславне сотворення. Ми благаємо Тебе, пошли Святого Твого Духа на наших батьків, щоб вони зуміли провадити свої діти після Твоїх божественних планів, на наших вчителів, щоб вони могли сповнити свої обов'язки навчання для своїх учнів, а зокрема на всю дітвору, щоб вона ревно виконала на неї наложені завдання і в цей спосіб росла у знанні і мудрості. О Марія, Мати Божа, зглянься на нашу шкільну дітвору, хорони її і дай їй успішно провести цей навчальний рік. Нехай Господь наш люблячий Батько благословить вас, хоронить вас і подасть вам потрібні ласки успішно почати і закінчити цей навчальний рік. Благословення Бога Всемогучого нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слово для привітання надається директору ліцею Олександру Петровичу.
Таке враження, що після невеликої перерви вся дружня родина знову зібралася разом. Правда, вже подорослішали, змужніли, набралися нових сил, готові до нового навчального року. На жаль, частина нашої родини вже не з нами. Склавши іспити, вони розлетілися по цілому світу, вступивши до найкращих університетів Львова, Івано-Франківська, Чернівців, Києва, а також Польщі, Словаччини, Чехії і інших країн світу. Але їм на зміну прийшли інші, спраглі до знань, до напруженого ліцейського життя. Ми вітаємо їх сьогодні на цьому подвір'ї і приймаємо до нашої дружньої ліцейської родини. Дивлячись на ваші світлі, усміхнені обличчя, навіть не віриться, що в нашій країні зараз йде війна.
Що наші захисники забезпечують можливість для нас сьогодні зібратися і провести цю лінійку. Не віриться, що навіть сама можливість прийти до школи і очно вчитися тепер є привілеєм, доступним не всім учням України. Тому цінуйте цю можливість, бо ви не тільки можете прийти до школи і нормально чи майже нормально вчитися, а ще й можете робити це в одному з найкращих закладів області і України. І подібно до наших захисників, вам потрібно також здолати своїх ворогів. А найбільшими ворогами учнів є лінощі і байдужість. Лінощі підточують вашу волю і призводять до зневіри у власних силах. А байдужість перетворює цей барвистий, різноманітний і цікавий світ навколо вас в щось нудне, сіре і нецікаве. Знаєте, кажуть, що найкраще, що може зробити дитина з іграшкою, це розламати її і подивитися, як вона влаштована. Зрозумійте мене правильно, я не закликаю нічого в ліцеї ламати, але будьте допитливими, цікавтеся світом навколо себе, докопуйтесь до істини. І в цьому вам завжди допоможуть наші чудові вчителі, завжди допоможуть ваші батьки, які вас люблять і опікують. Але пам'ятайте, що хоча вчителі, батьки спрямують вас на правильний шлях, цей шлях вам доведеться пройти самим. Це ваш шлях і результат, який буде в кінці цього шляху, залежить тільки від вас. Навчальний рік промайне швидко. І через 9 місяців, коли ми знову тут зустрінемося, ви будете вже іншими, з тими самими іменами, але доросліші, змужнілі, на крок ближче до дорослого життя. І сподіваюся, що кожен із нас зможе сказати собі, що цей навчальний рік був одним з найкращих у вашому житті. Ну і дуже сподіваюся, що в цей момент небо над нами буде уже мирним. Дякую.
І оскільки ми завжди хочемо виправляти свої помилки або якусь несправедливість, яка трапляється час від часу. Недавно було свято обдарованих дітей. Ось, на жаль, не всі змогли прийти. Там велика кількість наших ліцеїстів отримала грамоти за різні досягнення. Ось, хочу, до речі, нагадати, що і на ЗНО наші ліцеїсти, ну, НМТ цього року написали дуже-дуже добре. Тобто тільки з нашого ліцею в громаді були учні, що змогли написати ЗНО на 200 балів, а також зробити тільки одну помилку, таких учнів було аж 17. Але для тих, хто не прийшли, я хочу вручити грамоти зараз. Це Горячук Іван з 4 Б курсу. Козюк Марія з 4 Б. Хочу нагадати, що ці учні, ну не тільки ті, що я щойно вручив, а всі ті, що були на святі, вони отримують і грошові премії за свої досягнення. Також на останньому дзвонику у нас загубилася була одна грамота, яку ми не вручили, і зараз хочемо вручити її. Це нагороджується Іван Попович, учень тоді ще 8 класу, зараз 9-го, за зайняте перше місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки. І ще загубилися дві грамоти за минулий рік. Це В'ячеслав Гарбуз, учень ліцею «Престиж», за другий етап, обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту МАН і за досягнення в гуртку «Технічний дизайн». Все, дякую.
Сьогоднішня зустріч була б неможливою, якби наші сміливі ЗСУ не стояли б на захисті нашого мирного неба. Тому в першу чергу у цей день ми низько вклоняємось захисникам України і дякуємо їм за те, що маємо можливість зібратись дружньою ліцейською родиною на святі першого дзвоника.
Сьогодні радісний і хвилюючий день. В очах випускників сум, бо для них цей навчальний рік останній. А в очах першокурсників гордість і тривога, адже вони прийшли до ліцею вперше.
Ось і настав час познайомитися з нашими першокурсниками.
Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку нашого життя, робимо перший крок до великої скарбниці знань і запевняємо, що будемо навчатися і своїми знаннями гідно піднімати прапор української науки.
Ми сподіваємося, що покладені на нас завдання ми виконаємо з гідністю. Обіцяємо, що в наших серцях завжди буде горіти вогонь молодого запалу, надій та любові. І ми станемо гідними продовжувачами славних традицій Надвірнянського ліцею «Престиж».
Ми сподіваємось, що вас не підведемо, усіх висот ми чесно досягнемо, традиції відтворимо, серця запалимо, ліцей прославимо.
Щоб цвіла Україна моя, ми даємо обіцянку нині вчитись так, щоб набуті знання знадобились моїй Україні.
На світанку вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо. І у відповідь озветься вітер мудрий, похитає колоски дерева збудить, тепле сонечко за плечі обнімає, і пташки свої пісні мені співають, усміхаюсь і радію я життю. Батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
Завітаю я додому на свята, привітає дружньо вся моя рідня. Мій рідний край — це моя земля, я щаслива українка молода. Тепле сонечко за плечі обнімає, і пташки свої пісні мені співають. Посміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна.
Дорогі випускники, цей навчальний рік стане останнім у стінах нашого закладу. Та нехай він буде яскравим і незабутнім, а головне – мирним. Пам'ятайте, ваша подальша доля у ваших руках. Закладіть міцний фундамент для своїх майбутніх перемог. Саме в цьому році ви повинні визначитися з вибором професії. Наш фронт – це навчання. Навчатися заради перемоги, думати про мир і своїми справами наближати його.
Слово надається вам, адже для вас це останній ліцейський першовересень. Для вас це вирішальний рік, який підведе підсумок усього вашого ліцейського життя.
Шановні вчителі, від щирого серця вітаємо вас з Днем знань та початком чергового навчального року. Обіцяємо якомога менше вас розчаровувати, щоб в кінці навчального року ви побачили плоди своєї нелегкої праці.
Дорогі першокурсники, дорогий новоприбулий 3 В, бажаємо вам цікавих та насичених років навчання. Відкиньте страх, адже він сковує та обмежує. Не бійтесь помилятись, пробувати і творити. Використовуйте кожну можливість, яка трапиться вам на шляху в стінах цього навчального закладу. Та не забувайте, що всі ваші старання обов'язково будуть оцінені і помічені.
Вітаю з Днем знань! Бажаю великого прагнення вчитися, дізнаватися і пізнавати, пробувати себе у нових напрямках, експериментувати і тягнутись до досконалості. Кожного дня відкривати для себе щось нове, не здаватись. Шалених всім успіхів у новому навчальному році, а нам, випускникам, хочу побажати сил, терпіння і наснаги.
Нехай дзвенить дзвіночок галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний і мирний, і щасливий, для цього докладімо всіх зусиль.
Право дати перший дзвоник у навчальному році надається учням першого курсу Поповичу Денису та Зеленчук Софії.
Перший дзвоник продзвенів в радісну хвилину, мов пташиний ніжний спів, в синь небес полинув. Першу вчительку свою привітали діти, посмішками клас розцвів, мов осінні квіти. Перший дзвоник.
Перший дзвоник, ти дзвони блакитну рань. Перший дзвоник, перший дзвоник, клич дітей в країну знань. Перший дзвоник, перший дзвоник, ти дзвони блакитну рань. Перший дзвоник, перший дзвоник, клич дітей в країну знань.
Хай в цей вересневий день в кожну домівку прилетить голуб миру з добрими звістками. Пам'ятайте, ми єдина країна. Незважаючи на всі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної, квітучої держави та чистого мирного неба над головою.
Всім спасибі! Ще раз вітаємо зі святом і запрошуємо на перший урок. Давній Галич. Історія Воскресіння та віри в перемогу.